Двоє журналістів турецького медіа постраждали внаслідок російського удару по готелю у Харкові. Вони громадяни Грузії та Туреччини. Загалом на момент нічної атаки усередині були тридцять людей, сім працівників і двадцять три гостя. Нині відомо про тринадцять людей, які звернулися по медичну допомогу. За даними правоохоронців, російські нелюди вгатили двома ракетами із зенітних систем С триста. Дізнавшись про наслідки, ворожа пропаганда почала розганяти брехні про буцімто удар по розташуванню бійців іноземного легіону. Насправді ж у момент атаки у парк-готелі відпочивали іноземні журналісти, волонтери гуманітарних місій та інші.
Хорошо, добре, що я лежав на підлозі. Тут були працівники теж якихось гуманітарних організацій, звичайні люди. Там е, ввечері я повертався з тренінгу, люди просто вечеряли. Ну, тобто і сім'я там була, я бачив, навіть з дітьми хтось був.
Зі слів очільника Харківщини Олега Синєгубова, медики ушпиталили двох постраждалих. тридцятип'ятирічний чоловік у важкому стані. Літня пані у віці сімдесяти одного року дістала поранення середньої важкості. Правоохоронці встановили, що одна з російських ракет, випущених зі сторони Білгорода, розірвалася біля готелю і пошкодила фасад будівлі. Інша поцілила точно в дах. Зайнялася пожежа і частково обвалилася задня частина готелю. Також пошкоджені два житлових будинки поруч, автосалон і виробниче підприємство. Варварську атаку розслідують як черговий воєнний злочин росіян. Справу кримчанина, який добровільно воював у лавах окупантів і потрапив в український полон, передали до суду. За колабораційну діяльність йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці, повідомили у прокуратурі Криму. Слідчі встановили, що житель окупованого Ак'яра у дві тисячі двадцять другому році добровільно вступив до вісімсот десятої окремої гвардійської бригади Чорноморського флоту росіян. Воював проти України на Донеччині, де й потрапив до рук українських оборонців. Фахівці розвідувальної спільноти «Інформнапалм» стверджують, що полоненого звуть Олександр Бражкін. У розмові з українськими військовими тоді, у двадцять другому році, він так і не зміг пояснити, чому зрадив Україні та присягнув окупантам.
Что тут делаешь? Зачем приехал? Парни, не надо, он человек, блядь. Не надо. Что тут делаешь?
Как?
Говори быстрее. Не надо думать.
Вы, вынудили, отправили сюда.
Тебе медицинскую помощь оказали?
Да.
Тебя чем-то обидели?
Нет.
За офіційними даними, в українському полоні перебуває щонайменше сорок один російський військовий з Криму. Більшість з них – громадяни України, які присягнули ворогу. Українська влада закликає жителів півострова саботувати незаконний призов до російської армії. Незаконна мобілізація в окупованому Криму є порушенням міжнародного гуманітарного права, а ті, кого примусово закликали до лав загарбників, є жертвами російського злочину. Щоб не стати його співучасниками, закликаємо не застосовувати зброю та за першої нагоди зв'язатися із силами оборони України. За ку ар-кодом на вашому екрані досяжна детальна інструкція, як зберегти життя, свободу та власну гідність. Сторінку «Кримський смерш» заблокували в російській соцмережі ВКонтакті. На це пожалівся колаборант і адміністратор групи доносчиків Олександр Таліпов, назвавши ВКонтакті ліберальною помийкою. Ба більше, закликав своїх послідовників скаржитися до Роскомнагляду та російської прокуратури. У спільнотах «Кримський смерш» колаборант Олександр Таліпов публікує персональні дані кримчан, які підтримують Україну. Після цього їх затримують російські силовики та навіть саджають до в'язниць. На початку грудня минулого року Таліпов заявив, що втратив доступ до свого основного каналу у Телеграмі і створив таку ж спільноту проросійських доносчиків заново. Нагадаю, що у середині листопада справу Таліпова, обвинуваченого у допомозі російським військовим, скерували до українського суду. Поза тим розслідується також розпалювання ним національної ворожнечі. Окупанти схопили таємничого художника, який розмалював гармату есмінця «Бойкий» в музеї одинадцятої берегової батареї Ак'яра, нині Севастополь. Спершу в усьому звинувачували підлітків, яким, мовляв, бракує патріотичного виховання. Але хуліганом врешті виявився тридцятисемирічний Ярослав з Москви. На допиті в окупаційній поліцейській управі він зізнався, що кіт, зображений на корабельній гарматі, його візитівка. А кількома роками раніше саме він залишив схожого котика на вертольоті у військовому парку «Патріот» в Ак'ярі. Поки визначається покарання, адміністрація музею ламає голову, що робити з малюнком, бо ж гармата вкрита коштовною корабельною фарбою, а для її заміни потрібна не лише кругленька сума, а й дозвіл окупаційної адміністрації міста.